Ну, все ж таки, я розумію, що тролейбуси ось ці азотівські, вони виходять на лінії, так? Будуть курсувати чи не будуть?
Будуть курсувати, да.
Будуть. Багато хто вже звинуватив вас в тому, що це зроблено під вибори, що це піар. От.
Угу.
Чому ось 2 роки вони стояли, простоювали, а ось саме зараз вони вийшли на лінію? Ну, зокрема, і Сергій Одарич в цьому вам також дорікає.
От, Валентин, от, напевно, моя відповідь наступна. Да? Давайте от дивитися на результат. Ми більше обговорюємо підґрунтя різних процесів, да, чи ми обговорювали б результат. Вибори – це така дата для мене, як Новий рік. Після там 31 грудня наступає 1 січня, життя продовжується. Точно так же після 26 жовтня прийде 27, 28, 29, життя буде продовжувати, люди будуть хотіти їздити на комфортних сучасних тролейбусах, люди будуть хотіти жити в теплих квартирах, тому що їх життя не пов'язано так з датою вибору, як пов'язано життя, наприклад, з датою вибору Сергія Олеговича Одарича. Тому тут, якщо результат розглядати, то я думаю, що для всіх Черкас сьогодні це дуже хороша новина. Тому що, по-перше, за останні 3 роки, що я отут живу, я побачу хоч якісь зміни для міста, про які можна говорити, що вони суттєві. Не піарні зміни, не виступи по телебаченню, а суттєві зміни, які приносять користь сьогодні 300-тисячному місту. От я завжди свої рішення приймаю саме з такого ґрунтовного підходу, а не з питання, чи можливо, неможливо, хто сьогодні винен і хто сьогодні не винен. Є результат?
Угу.
Є. І я цим задоволена.